Привіт! Ви на каналі KOSHYK V KOSHYKU, мене звати Лі, і я тут, на цьому каналі, знімаю вам наймістичніші огляди на містичні історії. Ось, а ще, можливо, допомагаю вам розслабитися і трошечки покекати. Можливо, колись я придумаю краще питання, але наразі пропоную почати дивитися нову шикарну історію. Надіюсь, вона буде шикарною. Поїхали!
Люди діляться на тих, хто вірить у містику, і на тих, хто ставиться до неї скептично. Та насправді саме найбільші скептики найчастіше і потрапляють у самісінький вир містичних подій.
Оце так несподіванка.
У мене одразу таке питання. Де логіка? Бляха, він має рацію, е, тому що я скептик, і зараз я знаходжуся прямо в самому центрі містичних подій. Тому що мій канал воскрес. Рекламу свого каналу. Коротше. Ідемо далі. Ідемо далі.
Село – це унікальна місцевість, де співіснують сучасна байдужість і старовинні магічні знання. Герої нашої наступної історії були переконані, що відьми, таємні ритуали, ворожіння – все це звичайні бабусині казки. Аж поки містика сама не знайшла дорогу до їхньої хати. Ганна та Анатолій жили в цьому селі вже більше року. Вже звиклись із побутом, роззнайомились із сусідами, та до цього звикнути ніяк не могли. Декілька тижнів тому у цієї жінки зникла донька, і бідолашна мати збожеволіла. Цілими днями ходить по селу та гукає пропалу дівчинку. Таке тут траплялося вже не вперше. Місцеві розповідали, що час від часу в лісі губляться молоді дівчатка, і ніхто не може знайти ані їх самих, ані принаймні мертвих тіл. Пономаренки були вчителями і не вірили у містику, та все одно переживали за своїх доньок. Тим більше, що маленька Поліна аж надто близько до серця сприймала ці розповіді сусідів.
Народ асоціював слово відьма із жінкою, яка є не тільки служницею сатани, служницею нечистої сили, але і його нареченою. Тобто це є наречена самої сатани.
Тому для того, щоб задовільняти сатану, відьми приносили в жертву
То по їхній міфології сатана хто? Султан? <laughs> Вона Роксолану передивилася.
маленьких дівчат, дітей до тринадцяти років у служіння сатані, а пізніше їхні душі були дарунками сатани і дарувалися йому як подарунок, як жертва.
Ліна та Поля важко переживали переїзд з райцентру до села. І якщо маленька досить швидко адаптувалася у новій місцевості, то старші тут не подобалось. Ще й батько постійно контролював кожен її крок, що несказанно дратувало Ліну. Того дня вони дуже посварилися. Батько виставив дівчину посміховиськом перед коханим хлопцем.
Ну, насправді так не гарно, тому що е, я розумію, якби вони зализувалися прям. <laughs> Тоді би було, типу, в принципі, все ок. А так вони ж обійнялися, чисто символічно поцілувалися в щічку, можливо, вони взагалі там найкращі друзі. Ну добре, тут уточнено, що це її коханий хлопець. Коротше, ви зрозуміли. Але загалом поведінка батька не зовсім е- коректна.
Звісно, я ще ж розмовляв російською.
Він... О, боже мій!
Ти думаєш, за що тут було сказано осоромив е, доньку?
Хіба в цьому плані? Ну тут, типу, так. Тут, блін, навіть не обговорюється, але бляха. Все одно свиняцька поведінка.
Дівчина вирішила піти з дому, аби батьки нарешті зрозуміли. Вона вже доросла і може приймати самостійні рішення. Поліна намагалась відмовити сестру, але та була непохитною. Вона поїде до бабусі і не повернеться, поки батько не вибачиться.
Перепрошую, дуже <laughs> доросле рішення. Вона достатньо доросла, щоб втікти з дому і поїхати до бабусі. <laughs> Хто тут нагнув, типу, світ дорослих людей, а? Я зараз хотіла пожартувати. А хто з вас має живу бабусю? <laughs> Так, тут без чорних гуморів, тут тільки містичні історії. Чорні містичні історії. Ну, типу, не... Блядь. <laughs> Без расизму, народ, без расизму.
Поля пообіцяла не розповідати батькам, куди саме поїхала Ліна, та сподівалась, що сестра скоро повернеться. Поліна не розуміла, що відбувається. А коли маленька побачила хрестик, що зірвався з шиї Ліни, то дуже перелякалась. Адже бабця завжди говорила, втратити хрест – погана прикмета.
Наступного ж дня батьки подали в розшук.
Е, до речі, не знаю, ну, наступного дня, але я не думаю, що батьки повернулись наступного дня, тому чисто теоретично вони могли, мабуть, відслідкувати її по слідах. Тим більше їхня хатинка розташована близько до лісу, відповідно, е, там немає людей, тобто батько просто міг піти по слідах, які ще, скоріш за все, не засипало снігом. Добре, ми уявимо, що засипало, але таке могло би бути.
Анатолій не знаходив собі місця. Він розумів, що саме через їхню сварку донька зникла, і не міг пробачити своєї нестриманості. Ганна вже не знала, що й думати. Вона принесла слідчому малюнок Полі, адже в розпачі готова була повірити навіть у існування відьми. Та міліціонер
Е, перепрошую, але щоб слідчий повірив у існування відьми, принести малюнок маленької дівчинки, ну, типу, який нахрен зв'язок?
відкинув цю версію. Він пообіцяв зробити все можливе, та особливої надії не давав.
Е, я, до речі, знаєте, що зауважила? Що перше, в слідчого просто ахір'єнська портупея. А друге, це ніхера не портупея для пістолета. Він в нього теліпається прямо під мишкою. Тобто це, скоріш за все, портупея для фотоапарату. Типу, пістолет не має під мишкою теліпатися, <laughs> наскільки я знаю. Тобто воно має до тіла прилягати. Що не менше це портупея якось має до штанів кріпитися, мабуть, ні? Я не впевнена, що пістолет має теліпатися буквально під мишкою. Як він його буде виймати, типу, знаєш, особливо, якщо він труситься там, типу. <laughs> Я не розумію, як це мало би відбуватися. Я надіюся, нам покажуть, як він буде виймати цей пістолет.
Ганна відчувала, що божеволіє від горя та бездіяльності. Жінка намагалася не думати про погане. Сподівалась, що донька просто переховується у друзів. Скоро вона пробачить батька і повернеться додому.
Е, обдзвонити всіх друзів, е, ну, просто існує. Такий варіант просто існує. Е, мені цікаво, скільки вони років не шукали малу, але, типу, вона круто постаріла.
Ганна не витримала. Вперше за останні тринадцять років вона взялася за цигарки. Адже треба було якось заспокоїти нерви. Ледь прикуривши, жінка побачила свою меншу доньку Поліну, яка спокійною ходою прямувала до лісу.
Ганна
В мене, до речі, питання, а як нікотин заспокоює нерви?
Насправді ніяк. Е, З того, що я знаю, він просто забирає тривожність, яка появляється від нікотинової залежності.
Але вона не палила тринадцять років. Тобто в неї вже цієї нікотинової залежності по великому рахунку немає.
Я думаю, що це виключно деструктивна поведінка, і типу, давай я зроблю собі щось погане. Просто так, або щось зробити.
А, окей.
кинулася навздогін, та маленька начебто зникла. Тільки-но була тут і розвіялася, як примара.
При такому офігінському освітленні, так що, бляха, божечки, сліди. Ну, тут, тут куча слідів. До речі, я бачу сліди людей, які йшли до прожекторів, <laughs> походу їх налаштовувати.
Не знайшовши доньки, Ганна повернулась додому.
Типа, блядь, прийдеться ще одну скурити за другу дитину.
Поліна мирно спала у власному ліжечку і, прокинувшись, запевняла, що нікуди з хати не виходила.
Сліди, сліди, сліди. А, блін, це ж мама зайшла. М-м, тепер не цікаво. Я подумала, що це сліди від снігу малої. Поняли? Поняли?
Формы ночного хождения бывают э, разные.
Я не розумію, що вона говорить.
Я ж тобі казав, тому і слідчі нічого не розуміли. Довелося малювати.
Я не хочу це переслуховувати, але я не розумію, що вона говорить. Пробачте мене за це. Від маленьких до великих. Тобто перше, що треба зробити, це звернутись до лікаря. <laughs> Що зробить лікар? Дасть пизди вам <laughs> за те, що ходиш вночі.
Ганна затрималась на роботі. Була нарада в райцентрі, і жінка повернулась додому ближче до ночі. Поліна лишалася з батьком і о цій порі вже мала спати. Тож Ганна вірила, що дома все гаразд. Ганна вже була на подвір'ї, коли знову побачила молодшу доньку, яка прямувала до лісу. А там на неї чекала Ліна. Ганна не вірила своїм очам. Вона кинула сумки і чимдужче побігла за доньками. Та на галявинці знову загубила їхній слід.
А, ну, що вам можу сказати, хреново з неї слідопит.
Ганна кинулася додому в надії, що Поліна, як і вчора, вже лежить у своєму ліжку. Та дитини не було. Анатолій міцно спав, і Ганна не могла його добудитись. Вона кинулась на кухню, аби знайти
Вона пробувала перевірити, чи він дихає? <laughs> Ну, типу, ви бачили, як вона його теліпала?
ліхтарик і повернутись до лісу.
Раптом у вікні вона побачила своїх доньок. З криком жінка вибігла на вулицю та знайшла там лише Поліну. Але дівчина, здавалося, спала на ходу. Коли прийшла до тями, то страшенно перелякалась. Чому вони стоять на вулиці? І чому мама плаче?
Вона її намагалася розбудити перехрещуванням? Серйозно? Я чула, що під час лунатизму можна, в принципі, людей будити. Але перехрещуванням?
Схема достатньо сумна та печальна, але нічого містичного я тут не бачу. Пропала дитина. Про що може думати мати? А мати може думати тільки про зниклу дитину. І само собою їй всюди вважається і бачиться, що ось там десь є її дитина, ось там майнула її сукня, а ось там вона побачила схожу дівчинку.
Звідки ця жінка знає, що дівчина була в платі?
Ну або іще щось, але це наймовірніше.
Старша сестра, підспівуючи пісню вже разом із відьмою, кликала молодшу сестру, яка йшла по її слідам. Це може, могло тривати день, два, три, але це переважно відбувалося до дев'яти ночей. І на дев'яту ніч обов'язково дитина змушена була принесена бути в жертву сатані за допомогою цієї відьми, адже відьма була виконувачкою ритуалу, як наречена, яка служить сатані, вбивала дітей, таким чином заслуговувала собі молодість, получала певну енергетику, за допомогою якої омолоджувалася і ставала красивішою.
Це таке ха-ха, цих два експерта, <laughs> спочатку психолог, а потім, типу, не знаю, хто вона, мольфарка. Це як дві особистості в тобі, <laughs> знаєш, типу, свідомий мізк, і таке, типу, магія існує, по-любому було щось магічне.
Ганна вмовила чоловіка почергувати цієї ночі біля ліжка Поліни і самому переконатися у правдивості її слів. Але близько до опівночі Анатолія зморив сон. Ганна вже була готова вірити у будь-яку містику, тому приготувала освячену воду та сіла чекати. Проте раптово на неї звалилася така слабкість, нібито жінка три доби не спала. У цей момент
Чому в цієї штуки постійно міняється обличчя? Вони, типу, тестили різні маски протягом цієї серії, чи, чи вони просто нагло, типу, забивали хер, яке обличчя було раніше?
вона знову піддалася поклику відьми і пішла за нею.
Ганна прокинулася від страху. І за мить зрозуміла, це був не сон. Поліна знову зникла. Батьки кинулися на пошуки доньки. Та ледь переступивши поріг, Анатолій впав як мертвий. Ганна перелякалася, але знайти доньок було важливішим. Жінка переконалась, що її чоловік
Цей чувак схожий на звичайного чувака, який хоче скосити від відповідальності. Типу, хто ще повірив в його це, а, мені погано, я впаду. Типу, звичайно, я би теж не хотіла шукати дівчат в темному лісі, типу, зимою, типу, взагалі дурня якась.
живий, просто міцно спить, і побігла до лісу. На тій самій галявинці дівчата зникли з поля зору.
Ой, да блядь.
Та Ганна цього разу була налаштована йти до кінця. Вона хотіла знайти місце, де переховується її старша донька.
До речі, там мені от цікаво, чому ця жінка замість того, щоб піти і одразу перевірити цю галявину, погуляти по лісі, можливо, там є якісь, не знаю, старовинні будинки, хатинки, не знаю, можливо, знову ж таки є якісь сліди, може, якісь, типу, обрядні штучки висять. Чому вона нічого не досліджувала весь цей час? Тобто, взагалі забили фіг. Плюс дні ідуть, а старшу доньку ніхто не шукає. Якого, ну, типу, якого дідька, справді? Ця серія нагадує е, книжку, яку я читала, я бачу, вас цікавить пітьма. Там теж всі забили е, величезного піструна на те, що зникла дівчинка. Ах, я надіюсь, в реальному житті просто такої штуки немає, бо це кринжово трошки. Трошки.
Проте такого побачити вона не очікувала. На галявинці сиділа дивна чорна жінка в оточенні молодих дівчаток. Дівчинки розчісували волосся жінці, а та щасливо посміхалась.
Ви бачите, як круто було? Яку вони локацію забабахали, бляха. Оце круть! Ви бачили, як там дівчинка пройшлася, там зразу замість старої сиділа молода дів, ну, типу жінка. Це вау, вау, просто, бляха, це боги монтажу.
Серед них були і Ліна, і Поля. Ганна була ладна розірвати цю відьму на шматки, тому кинулася просто на неї. Але раптом молода вродлива красуня перетворилася на стару страшну жінку. В одну мить жінка розтанула та перетворилася на попіл. Розплющивши очі, Ганна побачила Ліну. Ганна спробувала взяти її руки до своїх, та дівчинка лише вимовила «мамо, прости» і зникла так само, як і інші дівчата.
Ганна прийшла до тями вже ранком. Вона лежала на снігу посеред галявини, але ні свічок, ні дітей навколо не було.
Mm, ну, <clears throat> там, якби, не можна просто так заснути вночі на снігу і прокинутися зранку і отако побігти. Типу, блін, ми живемо в реальному світі. Скоріше за все, що вона би собі щось таке й відморозила за цю ніч.
Спочатку цих молодих дівчаток заманювали в певне приміщення, де проживала відьма, цукерками, лялечками, іграшками, подружками, бавленням, <clears throat> залишали їх на тому місці, відстригували їм волосся спочатку, які використовували в певних магічних ритуалах, а потім, вбиваючи ударом ножа в серце, приносили їх в жертву самої сатани.
Взагалі-то, говорячи, зауважила, що вона сказала самої сатани. Ем, типу, блін, сатана ж безстатний. Чому тоді йому всюди малюють член? <laughs> Чи то тільки я такого не бачила? <laughs> Блін, я не на тих сайтах шукала. Ну, коротше.
Коли вона побачила молодшу доньку, яка сиділа на місці, де були поховані діти, було б дуже дивно припустити, що вона могла в цей момент володіти ясним розумом та твердим сприйняттям і дійсно бачити те, чого бачити вона в принципі не хотіла ні за яких умов.
Вона була переконана, що знає, де зараз усі пропалі дівчата. І треба було перевірити цю версію. Як не дивно, а люди їй повірили. У селі вже давно пов'язували зникнення дівчат із діяннями старої відьми. Тож вирішили допомогти обшукати галявину.
Для чого вони були... Дівчат закопали? Для чого вони копають? По-перше, бляха, чуваки, це зима. Спробуйте взимку покопати землю, вона ж замерша, там лопата під нею гнеться. Та що те, що вони роблять, це ще одна магія, типу. Перший нюанс. А другий нюанс, якби вони були там закопані, то там сніг би був потовчений, щонайменше, тобто він би був брудний. Ну, не можна просто так викопати яму, засипати її і лишити, типу, прекрасний білий сніг. Типу, блін, ну, а, серйозно, це, оце, бляха, більш містично, ніж все те, що вони до того говорили.
Навіть для бувалого слідчого це було занадто. Тут були поховані тіла усіх
Блядь, мене це виносить. Звідки вони знали, де копати? Вони жодної лишньої ямки не зробили. Е, пробачте, типу, може я хреновий слідчий, але, типу, В мене <laughs> дуже багато питань. Типу, звідки вони це знали? Я би їх всіх там засудила. Оце стрьомно. А, а не оце все ваше містичне і це домальоване.
Пропалих дівчат. І сумніву не лишалось. Стара відьма забирала їхнє життя на власну користь.
А тепер давайте запитаємо старої відьми, де вона поховала тіла. Я чомусь впевнена, що вона би не знала, де копати. <laughs> Блін, якого біса, чуваки?
Коли Ганна почула голос чоловіка, вона зрозуміла – знайшли Ліну. Жінка до останнього сподівалася на помилку, та дива не сталося. Вони нарешті знайшли цей жертовник. І, можливо, на цьому смерті маленьких дівчат зупиняться.
З руйнуванням будь-якої могили руйнується пам'ять людини, яка там похована. Любий жертв, жертв, жертівник, на якому приносили жертву,
Вона сказала жартівник. Я почула, <laughs> вона сказала жартівник. Вона думає, це все жарти?
це буде жертовний камінь чи вівтар, після зруйнування втрачає свою магічну властивість, і всі сили, які були присутні і оживляли місцевість, тут же ж перестануть існувати і вони знищуються.
Добре, питання. Вони когось таки посадили, чи вони просто забили хір? Хір. <laughs> Піструняку. Ну, справді, вони такі, типу, ми відкопали близько, скільки там, ну добре, близько шести могил. Що будемо далі робити? На цьому наша робота закінчена. Ці люди в якому світі живуть? Ну, таке.
Завдяки чуйному серцю матері вдалося врятувати молодшу дитину, а можливо і інших дівчат цього села. Прислухайтеся до свого серця, і воно завжди підкаже вам вірний шлях.
Я обожнюю цього чувака. Але йому інколи такі дебільні тексти пишуть, що просто страх. Ну, справді, коротше, я до цього ніяк не звикнуся. Це, це... Що я можу сказати? Ця серія у мене викликає дуже багато запитань, але загалом, як би не було, ми це додивилися. Дякую вам за те, що були зі мною. Дякую за ваш перегляд, можливо, майбутнє вподобайку. <laughs> І надіюсь, до швидких зустрічей. Па-па!